Група японських націоналістів висадилась на одному з островів Сенкаку. Нині цей архіпелаг контролює Токіо, однак свої права заявляє і Пекін. Китайці називають острови Дяоюйтай. Влада К Н Р вже заявила, що експедиція японських активістів загрожує її територіальній цілісності. Раніше на цьому тижні на островах побували й китайці. Лідер організації «Вперед, Японія» Тошіо Тамогамі заявив: Між нашою присутністю тут та висадкою китайських активістів немає нічого спільного.
だからね、あの まあ、それに対してね、
Через ЗМІ ми сподіваємось донести до жителів Китаю і наших громадян той факт, що Сенкаку – японські території. Архіпелаг Сенкаку розташований у Східно-Китайському морі поблизу Тайваню. Пекін стверджує, що ці острови споконвіку китайські, а втратив він їх лише наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли Японська імперія розгромила імперію Цін. Тепер японська берегова охорона затримує і відправляє на батьківщину усіх китайських активістів. Спірна територія майже безлюдна, однак перебуває на перехресті морських шляхів. Неподалік островів повно риби, а також знайдене велике родовище газу. Тож з'явився і третій претендент – Тайвань.